Трубіж протікає вже все ближче до Переяслава. І, і це зразу ми знаходимося в тому місці, де була сама більша глибина. Називалася вона Гайова. Гайова. Дуже велике дно, велика була течія, великий був обрив, а на цій стороні був пляж. Ось він зразу опустився, заріс крапивою, але сама більша глибина. Гаєва. Переяслав все ближче. Ну, а там уже йде по річці вже шлюз.